Взяли ребенка трех лет, мальчик, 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 мальчик.
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, эксперт, эксперт.
Русскій фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати її на атоми, різноманітні фейки, вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоби не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що, очевидно, війна відбувається не тільки за території, а і за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство і дезінформацію самостійно. Сполучені Штати попередили російське керівництво про неминучу відповідальність у разі, якщо Російська Федерація створить ядерну катастрофу на Запорізькій атомній електростанції. Із такою заявою у понеділок виступив речник Державного департаменту США Меттью Міллер на тлі новин про те, що російські загарбники доставляють на територію ЗАЕС міни та вибухові речовини. Російське керівництво має ретельно подумати, чи хоче воно ризикнути створенням ядерної катастрофи, каже він. Бо якщо це станеться, то міжнародна спільнота абсолютно точно притягне Росію до відповідальності, йдеться у повідомленні представника Держдепу. Він також підтвердив, що у Вашингтоні уважно стежать за розвитком подій навколо Запорізької атомної електростанції. Навіщо Росія розгорнула оцей новий виток ядерних погроз, якими є варіанти розвитку подій і як ці погрози вписуються у російські ІПСО, інформаційно-психологічні операції, пояснила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр у ефірі марафону «Єдині новини». Послухаємо.
Все, що роблять зараз росіяни, спрямовано на те, щоб переламати хід війни на їхню користь. Вони використовують не тільки військові засоби, тобто не тільки там мінують, стріляють, ракети запускають. Вони підривають Каховську дамбу, наприклад. Це теж їх інструмент війни, яким вони намагаються змінити хід подій. Зараз вони використовують цю паніку, залякування з приводу Запорізької атомної електростанції. І це теж їх інструмент війни, яким вони намагаються вплинути саме на хід війни. Буває, що вони намагаються виграти час. Буває, що вони намагаються створити паніку, щоб в цій паніці були прийняті якісь дуже поспішні рішення. І тут ми можемо розглядати два сценарії. Перший сценарій – це виключно залякування і шантаж, і другий – це вже безпосередньо вчинення терористичного акту. От обидва ці сценарії, тобто і так, і так, вони можуть використати саме для досягнення своїх військових задач. Ну і, безумовно, росіяни дуже часто використовують такі створення панічних настроїв як інформаційно-психологічні операції. Ну, яким чином, для чого і на що це впливає? Перше, це те, що стан і настрій населення може впливати на прийняття рішень, особливо якщо це демократична країна. Друге, це дестабілізація психологічна як військово-політичного керівництва, так і всіх, хто бере участь в цій війні, скажімо, там бійці на фронті. Да? Це теж є мішені для Російської Федерації, коли вони намагаються здійснювати інформаційно-психологічні операції. Вибити з рівноваги – це означає спантеличити, зробити слабким і спонукати до необдуманих рішень. Ну, ми готуємося до всіх сценаріїв, безумовно, і ви знаєте, це офіційна заява вже була тих державних інституцій, які займаються зазвичай ліквідацією різних наслідків, різних подій. Вони проводять вже в чотирьох областях України навчання для того, щоб відпрацювати всі можливі сценарії. Але тут важливо, щоб, ну, по-перше, зберігати спокій, хоча це ми вже з вами добре вміємо робити, і вірити тільки офіційним джерелам інформації. Тому що коли формуються інформаційно-психологічні операції, зверніть увагу, що запускається зазвичай ця панічна інформація з таких ноунеймів, тобто телеграм-каналів без імені прізвища, які мають зазвичай якусь, ну, просто назву, тобто не можна встановити, хто саме це написав. І це, звісно, завжди неофіційні джерела.
Ми з вами почули голос Ганни Маляр, заступниці міністра оборони України. У Фінляндії українських біженців буцімто хочуть позбавити соціальної допомоги. Пропагандисти в анонімних телеграм-каналах, де шириться проросійська риторика, стверджують, що на сайті фінського суспільного мовника Yle з'явилася інформація, нібито у Фінляндії хочуть скасувати соціальну допомогу для українських біженців, адже її розмір буцімто перевищує оплату за збирання ягід. Відповідно, треба вводити систему допомоги в обмін на працевлаштування. Однак, як виявилося, такі повідомлення є маніпулятивними. Автори допису не дають посилання на статтю, де така інформація була оприлюднена, а лише на головну сторінку фінського суспільного мовника. Утім, якщо пошукати новини на сайті цього мовника, зокрема в його українськомовній секції, то можна знайти матеріал, який дотичний до цієї проблеми.
Однак, як виявилося, у цьому матеріалі зовсім не йдеться про те, що є вже якісь конкретні плани щодо скасування соціальної допомоги. І навіть більше, його автори навпаки наголошують на тому, що українці охоче працювали би на плантаціях для збирання ягід, але згідно із нинішнім фінським законодавством така діяльність не вважається сталим доходом, тому що вона є сезонною, і це може призвести до зменшення розмірів допомоги. Відповідно, у них не залишається вибору, окрім як іти на більш стабільну роботу, якраз аби не втратити допомогу від держави. Через усе це фінські компанії почали наймати більше збирачів ягід із Узбекистану і Киргизстану. А нещодавні політичні трансформації у Фінляндії також пов'язані з питанням міграційного законодавства держави. Зокрема, новий фінський уряд обговорює жорсткіший підхід до цього законодавства. Розглядаються такі ідеї, як збільшення необхідного терміну постійного проживання на території Фінляндії для того, аби отримати громадянство, складання іспиту із фінської або шведської мови для отримання посвідки на постійне проживання. Зараз це необхідно робити тільки якщо ви хочете отримати громадянство, і, зокрема, зменшення розміру соціальних виплат для мігрантів. Однак це не стосується тільки українських біженців, а загалом усіх мігрантів у державі. Ці ідеї вже викликали обурення серед мігрантів, через що Україні провели мітинги та навіть запустили відповідну петицію. Вириваючи от такі от новини із контексту, пропагандисти вкотре хочуть показати українців як якихось невдячних, а також знецінити ту допомогу європейських партнерів, яка вже надається українським біженцям. Ну і також вони хочуть викликати паніку серед самих українських біженців, от таким чином штучно роздмухуючи масштаб проблеми. Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду чуткам і пліткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас одразу вмикати червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити. Як правило, за такими неконкретними джерелами, інсайдами, емоційним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади і новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. І не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русскій фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.